Барвиста економіка. Чим дивують поліські виробники на всеукраїнській виставці «Барвиста Україна»? Доля Т Т У. Чи допоможе вирівняти баланс сесія міської ради? дев'яносто років – дуже молодий вік, якщо мова про населений пункт. Любарщина відзначила ювілейну дату. Саме цей тиждень був багатий на ювілеї та й в цілому запам'ятався передсвятковим настроєм. Мої вітання. Це інформаційно-аналітична програма «Акценти». І розпочинаємо огляд з найбільш вагомих та масштабних подій. Цього тижня Житомирщина ефектно та масштабно представила свій економічний потенціал на всеукраїнській виставці «Барвиста Україна». Сьогодні можна стверджувати, у загальнодержавних показниках економічного росту невід'ємним є внесок поліських виробників. А запорука цього – стабільна діяльність підприємств різних галузей і зростання економічних показників. До загального фонду місцевих бюджетів області у дві тисячі дванадцятому році надійшов один мільярд шістсот двадцять шість мільйонів гривень, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період попереднього дві тисячі одинадцятого року. Про барвисті перспективи економічного розвитку Ілона Бенівська.
Конкурентоспроможну як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках продукцію представили тридцять провідних підприємств Житомирщини. Стабільні показники приросту, своєчасна виплата заробітної плати і вкладання інвестицій. За такими показниками відбирали ті підприємства, які презентують область на всеукраїнській виставці.
Ми насамперед переслідуємо дві мети. Знайти спосіб, щоб зібрати наших самих передових прогресивних підприємців і їм подякувати хоча б. Побачити їх і відчути, щоб вони нас побачили, що ми теж зацікавлені, щоб вони добре жили і працювали. Ну і виходити на міжрегіональні зв'язки, що дуже важливо. Житомирщина четвертий рік займає передові місця за темпами розвитку і промисловості, і вже і сільського господарства, і в соціальних ініціативах президента Януковича. Що це таке? Ну, це не робота чиновника, це робота людей. І мій обов'язок, моїх колег обов'язок їх показувати, їм дякувати, створювати умови, щоб вони працювали ще краще і мали що? Добрий результат. А який в ринкових умовах добрий результат?
Заробити гроші.
На виставці були представлені новинки виробництва двадцяти підприємств харчової промисловості Житомирської області.
Житомирянам і, очевидно, і всім жителям нашої держави треба бути спокійними стосовно саме продовольчого забезпечення в плані ну, найголовнішого продукту, який формує загалом позицію продовольчої безпеки зерна. Ми на вчора маємо понад п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн, більше півмільйона ранньої зернової групи. І ми тільки-но почали, приступили до збирання пізніх зернових. Це гречка, просо, інші культури. І я маю доповнити, що Житомирщина цьогоріч має до збирання ще двісті три тисячі гектарів кукурудзи, що значно більше минулого року.
Також свої вироби презентували і підприємства добувної, каменеобробної, машинобудівної, легкої промисловості та підприємства з виробництва металевих виробів.
На виставці представлена група вишивальниць, яка готується два роки у нас. Саме це дипломні роботи наших учнів.
Мы очень много шьем э, всяких брендов и, на- и также на внутренний рынок. Наш маркетинг следит за модой и старается, чтобы ассортимент э, постоянно пополнялся.
Особливістю житомирської експозиції стало представлення фільму, який продемонстрував економічний потенціал Житомирської області. Втім, Житомирщина спроможна дивувати своїм природним економічним потенціалом.
У нас єдина область в Україні, яка виробляє хміль, гранули з хмелю. Більше таких агрегатів ніде немає. І наші пивзаводи, наприклад, Бердичівський той саме, це один з тих підприємств, які працюють не на хімії, а на органічному, на органічній сировині. Тобто там є ячмінний солод, там є хміль, якраз цих гранул. Це надзвичайно важливо у векторі того, що губернатор переслідує ідею, що наші люди повинні харчуватися натуральними продуктами.
Участь у загальнодержавній виставці «Барвиста Україна» дає можливість не лише ознайомитись з економічною політикою усіх регіонів України у різних сферах життя, а й налагодити взаємовигідне співробітництво між українськими і зарубіжними партнерами. Ілона Бенівська, Олександр Трачук спеціально для програми «Акценти».
Цього тижня інформаційне життя було насичене й іншими подіями, і тому далі оглядаємо найбільш знакові теми минулих семи днів.
Урочистостями та концертом відкривають святкування двадцять другої річниці незалежності України у Житомирі. Керівники області та міста привітали людей зі святом та наголосили, що розбудова та розвиток Житомирщини – це наш посильний вклад у зміцнення України.
Побудували державу.
Від гімну, гербу, прапора, від кордонів до Конституції і багатьох уже, слава Богу, системних законів, нормотворчих актів, щоб відшліфувати, вилагодити державу, синхронізувати роботу усіх гілок влади, і щоб людина почувала себе вдома, на полі, на городі, в хаті і на своїй батьківщині, батьківщині вільно, спокійно і ні від кого, щоб залежною не була.
Я хотів би підкреслити, що наша країна цих двадцять два роки пройшла достойно. Вона сформувалася як держава, є свої кордони, є свої символи, є своє законодавство. Вона заявила про себе на світовій арені. Вона входить до багатьох різних об'єднань, вседержавних, світових. Україну признали в світі.
Незалежність складно вибороти, але ще складніше її утримати. І дійсно бути незалежними економічно, бути самодостатньою державою. Для цього потрібно кожному з нас продовжувати наполегливо працювати на розбудову нашої держави.
Під час урочистостей посадовці нагородили почесними званнями, грамотами та подяками кращих представників різних сфер життя області. По закінченні офіційної частини для учасників зібрання виступили кращі творчі колективи Житомирщини. Відзначення Дня Незалежності України – це можливість підбити підсумки та визначити плани на майбутнє. Ми запитали у житомирян, якою вони бачать Україну ще за двадцять два роки.
Я думаю, що за двадцять років, впевнений в цьому, наша країна стане процвітаючою, передовою державою, війде в двадцятку передових країн світу.
Тільки процвітаючою.
А чому?
Бо я її люблю.
Я бачу Україну успішною, розвинутою, суверенною, незалежною державою. Я бачу Житомир квітучим і розвинутим європейським містом.
Основними причинами пожеж залишається порушення вимог пожежної безпеки та низька обізнаність населення з правилами поведінки в лісі під час відпочинку та під час проведення польових робіт, особливо в тих місцях, які межують із лісовими масивами та торфополями, зазначив заступник керівника обласного оперативного штабу, начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області Ігор Нікітчук.
В останні роки ситуація з безконтрольним випалюванням сухої трави, стерні, сільськогосподарських залишків на землях різного цільового призначення, що межують з лісовими насадженнями та торфополями, набула масового характеру. Так, станом на шістнадцяте серпня поточного року, як я зазначив вище, підрозділами управління в області здійснено сорок п'ять виїздів на, на їх гасіння. Негативним є той факт, що сільські та селищні ради, сільськогосподарські підприємства та організації не виконують вимоги щодо заборони випалювання сухої трави.
З метою запобігання пожежам підрозділами рятувальників та міліції проводяться постійні патрулювання місць відпочинку громадян на території лісових масивів. Упродовж пожежонебезпечного періоду здійснено більш як п'ятсот п'ятдесят рейдових перевірок. До адміністративної відповідальності притягнуто сто шістдесят одну особу. Такі заходи планують продовжувати до кінця літа, адже за прогнозами гідрометеоцентру спекотна суха погода утримуватиметься до кінця серпня.
З початку року державними лісогосподарськими підприємствами в області для забезпечення належної пожежної безпеки було створено десять кілометрів протипожежних розривів, дві тисячі п'ятсот шістдесят три кілометри мінералізованих смуг. Також проведено поновлення мінералізованих смуг на площі одинадцять тисяч кілометрів, перекрито тисячу п'ятдесят позапланових доріг. Також доведено протипожежні розриви до трьох і більше метрів, що також забезпечує надійний захист лісових масивів від випадків загоряння.
Протипожежні заходи проводяться і працівниками обласного комунального підприємства «Житомироблагроліс», зазначив генеральний директор Ігор Рибінський.
Організовано цілодобове чергування як лісової охорони, так і інженерно-технічних працівників. Всі підприємства без виключення забезпечені резервами паливно-мастильних матеріалів. Функціонують десять пожежних станцій, які забезпечені всім необхідним. На озброєнні сьогодні у нас знаходиться дванадцять пожежних автомобілів, які дають не в повному обсязі, але дають можливість запобігати та оперативно тушити лісові пожежі.
Усі відповідальні управління, установи та організації і надалі забезпечуватимуть виконання заходів щодо протидії пожежам.
За гривню п'ятдесят я зможу добратись до центру міста або туди, куди мені потрібно. А чи мають працівники Т Т У можливість так само вільно кататись на трамваях і тролейбусах? І як цю проблему вирішує влада? Далі у сюжеті.
А нам що робити до вересня місяця? Буде вже в нас п'ять місяців заборгованості. Ви прекрасно знали і ще з весни, що в нас така заборгованість.
На конференції колективу Житомирського Т Т У від представників влади міста, області та депутатів Верховної Ради України працівники підприємства вимагали виплатити заробітну плату, адже заборгованість людям вже становить понад п'ять мільйонів гривень. Крім того, від влади вимагали створити умови для стабільної роботи підприємства, забрати автобусні маршрути із центральних вулиць міста, регулярно та у повному обсязі сплачувати субвенції із держбюджету та урегулювати законодавче поле у сфері діяльності комунального транспорту.
Уже час підняти у Верховній Раді питання про перегляд категорій пільговиків, виключивши з переліку категорії за професійною ознакою. Тобто це прокурори, судді, слідчі, працівники міліції, С Б У, департамент з виконання покарань, внутрішніх військ, депутати місцевих рад, прикордонники тощо.
Тобто люди, які отримують достатньо пристойну заробітну плату.
Народні депутати України Геннадій Зубко та Василь Самойленко підтримали працівників Т Т У. Парламентарі мають свої думки з приводу причин виникнення кризи на підприємстві та шляхи їх вирішення.
А це лист прокуратури, підписаний обласним прокурором, про те, що на сьогоднішній день п'ять тролейбусних маршрутів дублюються вісімнадцятью автобусними перевізниками. Скажіть, будь ласка, хто встановлює порядок перевезень в місті Житомирі? Міська влада. І я вам скажу, що при такій умові не один перевізник, який нормально, вважає себе нормальним, не прийде в місто Житомир.
Я сьогодні не хочу звинувачувати міську владу, не хочу звинувачувати обласну владу. Те, що вони можуть, на мій погляд, вони те роблять. І не можна сьогодні так звинувачувати. Ну, я не кажу, що повністю віддаються, це не так, але сьогодні звинувачувати і називати, скажімо, що це злочинці, їхнє місце на помойки і так далі. Так не можна, шановні товариші. Я тут стану чуть-чуть на їхній захист.
За словами посадовців, із кризи підприємство можна вивести, лише здійснивши комплекс заходів, які стосуються не лише фінансових вливань.
Якщо ви сьогодні випускаєте шістдесят тролейбусів, у нас сьогодні випускає сімдесят два ровно, в них працівників п'ятсот, а вас сімсот і більше. Скажіть, ваше завдання дев'яносто мінімум повинно бути, іначе просто цей колектив розпадеться. Він шістдесят тролейбусів вас не прогодують, і ніяка субвенція вам не дасть цього.
Від посадовців люди вимагали конкретних дій для вирішення проблем підприємства та виплати заробітної плати.
Тема майбутнього Житомирського Т Т У знову стала актуальною. Борги зросли, заручниками стали люди. На рівні міської влади проблему намагалися вирішити. Не обійшлося і без політичних претензій. Що ж домінує у вирішенні цього питання? Далі пряма мова.
Ми сьогодні страждаємо, тому що держава не виконує свої зобов'язання. Тому я вас прошу, захистіть нас на рівні держави. По трьом питанням. Перше – своєчасна субвенція в повному обсязі, бо ми перевозимо людей і гарантії дала держава, а не місто Житомир і депутатський корпус. Друге питання – спрощена система оподаткування для комунальних підприємств, про що вам говорили на засіданні трудового колективу на конференції, щоб ми могли розвиватися як приватні перевізники. І третє питання – виконання державної програми щодо закупівлі тролейбусів, яка також є і прийнята Верховною Радою. Добийтесь цих питань, і ми вам шанобливо подякуємо.
Хочеться вірити, що у такому питанні домінуватимуть все ж інтереси сотень працівників, котрі зараз заручники ситуації з невиплаченою кількамісячною заробітною платою. Як розвиватимуться події, покаже час. А ми тим часом продовжимо розставляти акценти. І далі поговоримо про таке.
Самобутній і молодий Любарському району дев'яносто років. З якими здобутками святкували таку ювілейну дату і які перспективи розвитку у західного району області? Громади потребують підтримки, і обласна рада підтримує, як словом, так і ділом. Якої допомоги просили у голови обласної ради? Спорткомплекс як майбутнє села. Зусиллями та ініціативами громади у Житомирському районі вдалося зробити сучасний стадіон та майданчики для інших видів спорту у селі Глибочиця. Про спорт поговоримо наприкінці програми, а далі про ювілеї. Свого часу саме містечко Любар відігравало особливу роль у громадсько-політичному житті краю. Ще тоді, коли Житомирської області не було на карті. Часи змінилися, і Любарський район має славу тихого, спокійного і, головне, екологічно чистого. А все ж громада і там займає активну позицію і бере участь у громадсько-політичному житті. Нині Любарська земля зібрала гостей із районів Житомирщини та делегації інших держав на святкування дев'яносторіччя із дня заснування району. Невеличке містечко Любар в цей день перетворилося на справжній Бродвей із духовими оркестрами, виставками та розвагами. Чим пригощали любарчани своїх гостей та що демонстрували, бачив Дмитро Клименко.
Центральний майдан Любара із самого ранку був переповнений людьми, адже до відзначення дев'яносторіччя району готувались серйозно. Для гостей свята та любарчан відбувся парад сільськогосподарської техніки району, парад духових оркестрів сільських будинків культури та їх показові виступи, виставка українських світлиць, які підготували громади сіл Любарщини, і тематичний вечір в районному будинку культури. Далі вітання та побажання любарчан та гостей свята.
Я бажаю е, жителям Лю- Любарщини прожити ще е, три рази стільки, <laughs> щоб Любар дуже довго існував і процвітав, і щоб е, ну, люди залишалися такими ж привітними, при- приязними, як вони є.
Міцного здоров'я, успіхів, радості і чистого неба над головою.
Я хочу побажати людям доброти, людяності, милосердя. І лише з такими рисами ми можемо світ змінити до кращого. Лише враховуючи дати любов, підтримку дитині, це найкраще, а це і в подальшому розвиток нашої держави.
Відзначення дев'яносторіччя району – це можливість підбити підсумки роботи та вказати на здобутки та проблеми краю. Очільники області відзначили успіхи Любарщини у розвитку сільського господарства та активну роботу місцевих громад.
Але зараз, слава Богу, нема бур'янів. Там, де бур'яни були, то по сто центнерів зерна з гектара кукурудзи росте. І я сьогодні бачив найкраще, коли проходили, де кожне село з сільським головою приїхали святкувати, знаючи, очі горять.
Палаючі, різнобарвні, в нових українських костюмах. І це справді свято, коли не через постанову уряду, не через рішення голови адміністрації, а за історією, за покликанням, від душі. Я бажаю Любарському району процвітання.
Тут є багато позитиву. Ну, наприклад, є позитивне в діяльності громади, в роботі сільських рад Любарського району. Вони є активними, вони завжди живуть разом з життям людей. І, як приклад, район розбудовується, ремонтуються школи, створюються нові дитячі садочки. І от я ще одну таку цифру назву, що район один з небагатьох в нашій області, який дев'яносто відсотків території району газофіковано. Це значний показник.
Святкування тривало до пізнього вечора, коли по завершенні святкового концерту відгримів феєрверк. Чудові рушники, вишиванки, прекрасна їжа, вареники, сало, м'ясо, горілка – це все багатство дає любарська земля. Але найбільше Любарщина славиться своїми людьми. Дмитро Клименко, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
У місті Малині відбулося виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Голова обласної ради Йосип Запаловський та голови органів місцевого самоврядування ознайомилися з діяльністю районних закладів соціальної сфери. Під час пленарного засідання підписано меморандум про спрощену процедуру надавання адміністративних послуг населенню через пошту, підбито підсумки щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року та обговорено етапи реформування місцевого самоврядування. Про новації і традиції у місцевому самоврядуванні Олена Кучмій.
Пленарне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування розпочалося в місті Малині. Про здобутки та передумови подальшого розвитку міста розповів малинський міський голова Сергій Стельмах.
Сьогодні місто Малин має найбільшу в області заробітну плату в промисловості. Це три тисячі триста тридцять дві гривні по минулому року середня заробітна плата промисловості. Сьогодні ми маємо е, найбільший випуск промислової продукції на душу населення і щомісячно випускаємо близько шести продукції на суму близько шістдесяти мільйонів гривень.
З метою спрощення процедури надання адміністративних послуг жителям Малинського району між головою обласної ради Йосипом Запаловським та керівником Житомирської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку Олександром Нечипоруком підписано меморандум, за яким адміністративні послуги здійснюватимуться безпосередньо через пошту. Під час пленарного засідання голови рад обговорили етапи реформування місцевого самоврядування, зокрема, спроможність органів місцевої влади створити економічні та соціальні умови розвитку територіальних громад та їх об'єднань.
І хартія місцевого самоврядування, і майбутнє підписання Договору з Радою Європи передбачає реформу місцевого самоврядування. Нам потрібно до цього готуватися.
Перебуваючи на Малинській землі, посадовці вшанували пам'ять героїв місцевого підпілля, відвідали парк імені Миколи Миклухо-Маклая, реконструйований стадіон «Авангард» та дошкільний навчальний заклад «Центр розвитку дитини «Сонечко», який виховує майже півтори сотні дітей з усього району. Оскільки цей дошкільний навчальний заклад атестовано з відзнакою, голова обласної ради вручив подяку та іменний годинник завідуючій центру Світлані Гордієнко. Проте найбільше враження справив міжрегіональний центр здоров'я та розвитку дитини. Це інклюзивний центр, розрахований на педагогічну, технологічну та медичну допомогу дітям з вадами слуху. За центром закріплено вісім областей західного регіону нашої держави, оскільки це пілотний проект, навчання дітей з вадами слуху протягом року надаватиметься безкоштовно.
Дуже було величезне бажання допомогти дітям, які мають вади мовлення і слуху. Як свідчить статистика, в нас цих дітей дуже багато. Що стосується мовлення, то п'ята частина дітей шестирічного, п'ятирічного віку мають вади мовлення, а слух і мовлення вони дуже тісно пов'язані.
Наостанок голови органів місцевого самоврядування ознайомилися з діяльністю Чоповицького загальноосвітнього навчально-виховного закладу, до складу якого входить гімназія та дитячий садочок. Саме в Чоповицькій гімназії начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський підвів підсумки щодо стану підготовки закладів освіти до нового навчального року.
До ремонтних робіт передбачено було залучити сто вісімнадцять мільйонів гривень, уже сто, більше ста мільйонів використано і сто тридцять дев'ять шкіл готові після капітальних ремонтів, а разом з поточними це всі вісімсот двадцять сім шкіл готові прийняти першого вересня дітей.
Пленарне засідання Координаційної ради затвердилося тим, що голови органів місцевого самоврядування вирішили узгодити з громадою всі питання щодо оптимізації освіти. З цією думкою погодився і голова обласної ради Йосип Запаловський, на якого неабияке враження справили малинчани.
Саме головне, що при таких засіданнях виїзних поділитись досвідом роботи, щоб керівники інших районів і міст області подивились для себе щось нове. Тому що в кожній місцевій громаді є свої позитиви. Є позитиви в підходах для того, щоб розбудовувати соціальну інфраструктуру районів міст нашої області. І все це направлено для покращення життя наших людей.
Голови органів місцевого самоврядування зазначили, що виїзне засідання не відбулося марно, оскільки запозичили позитивний досвід гарного господарювання на благо жителів та області загалом.
Першого, третього ступенів, да? Підписана з кожною районною міською радою. І керівники асоціації всі підтримали цей законопроект.
Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти».
Районного, як кажуть, підпорядкування і мерами міст.
І наостанок про Європу у кожному з нас. Спортивні традиції деяких районів спроможні вразити і викликати захоплення. От, приміром, розвиток футболу у Житомирському районі. Сприяє тому і створена федерація. А ось у Глибочиці відкрито спортивний комплекс. Відбудова власними силами громади тут тривала більше шести років. Коли відновлювальні роботи були майже завершені, спільними зусиллями відшукали кошти і створили спортивний комплекс. Варто зазначити, що рівень фізичної культури у Житомирському районі вартий уваги. Там розвиваються футбол, волейбол та легка атлетика. Про важливе відкриття нерайонного масштабу наш відеосюжет. Спортивні традиції у Глибочиці існують давно, їх шанують і примножують. Доказом тому меморіальна дошка Володимиру Міщенку. Вчитель фізвиховання тридцять років присвятив улюбленій справі. І тепер, окрім меморіального знаку, спортивний комплекс назвали в честь відомого земляка.
Він віддавав своїй роботі. Зранку до вечора в школі, в суботу-неділю змагання. За тим, що проминуло життя, він не навіть і не помітив, як захворів і пішов з цього життя, звичайно.
Відкриття спортивного комплексу розпочалося за всіма канонами спортивних подій. Парад спортивних команд, групи підтримки, яскраве дійство. А ще десять років тому місце стадіону було захаращене сміттям та кущами. Проте майбутнє матимуть ті села, де увага приділена і фізичній культурі.
Цей комплекс не був би збудований, якби не була допомога і підтримка, звичайно, громади нашого села, громади педагогічного колективу та учнів нашої школи, скажімо, односельців та однодумців і, звичайно, в першу чергу, це прихильників спорту і футболу на селі.
Поява такого спортивного комплексу у Глибочиці – це ще один конструктивний крок у розвитку галузі фізичної культури. Приміром, культ футболу вже сформований на рівні Житомирського району.
За три роки останні адміністрація, районна рада зуміли націлити сільських голів на таку роботу, що програма «Сільський спортивний майданчик» практично втілювалась у життя у кожному населеному пункті.
Це ще один крок до відродження славних традицій спортивних нашого району, наших сіл і селищ і в цілому нашої держави. Ми дуже, нам дуже приємно, що саме в селі Глибочиця ми сьогодні отримали чергову перемогу.
Відкриття таких соціальних об'єктів нині дуже важливе, переконані і представники обласної ради.
В певній мірі розруха, яка пройшлась по багатьом підприємствам, колгоспам, радгоспам, вона затронула і спортивну сферу. Ми бачимо це по нашому центральному стадіону, бачимо по багатьом більшим об'єктам. Але ми розуміли, що спортивна база дає нам можливість виховувати молоде покоління, забрати його від поганих звичок.
Нове футбольне поле відразу протестували. Місцеві команди провели футбольний матч, за яким з цікавістю спостерігали не лише футбольні вболівальники, а й мешканці сусідніх сіл, де уже існує культ футболу.
І все ж спортом можна займатися, навіть не маючи сучасного стадіону поруч. Головне – бажання. Ми бажаємо вам здійснення усіх ваших гарних бажань і вітаємо з важливим українським святом – двадцять другою річницею незалежності України. Акценти тижня беруть тайм-аут, і протягом наступного місяця в ефір виходитимуть підсумкові новини Житомирщини. Я бажаю вам красивого життя, гарних подій і людей. До побачення!